Всім привіт! Мене звати Роман.
Мене звати Ксенія.
І сьогодні ми приїхали в гості до поціновувача нашого бренду для того, щоб на його квартирі показати реальну роботу DELTA Lite Stream Pro.
А також показати, як використовувати її як зарядну станцію.
Ми все налаштуємо, все підключимо, покажемо, тож вперед.
Це наша DELTA Lite Stream Pro.
Найкрутіша DELTA Lite Stream Pro.
Розкажеш мені, як вона працює, що мені потрібно, які пристрої, що в мене вже повинно бути в квартирі, щоб ця станція живила все і я почувалася себе комфортно.
Конкретно в нашому випадку тут в квартирі встановлений АВР, це автомат водорезерву. Він слугує для того, щоб живити квартиру або від міської мережі, або від резервного живлення. В резервне живлення люди можуть ставити генератори, зарядні станції, так як ми робимо зараз.
Угу.
Тобто вся квартира у нас живиться через цей кабель, який ми під'єднали до нашої зарядної станції. В нас активована група роз'ємів. Тобто зараз ми зімітуємо вимкнення світла і подивимося, як DELTA Lite з цим спорається.
Тобто нам потрібно лише кабель підключення до нашого щитку і АВР, правильно?
В звичайних умовах, якщо у людей немає АВР і вони не хочуть його встановлювати, то можна всіх споживачів просто вставити в розеточну групу. Дивіться, зараз ми зімітуємо вимкнення міської мережі і подивимося, як DELTA Lite підхоплює власними акумуляторами і починає живити все в нашому приміщенні. Бачите, майже безшовно. Тобто ця зарядна станція може живити будь-що. І зараз ми подивимося, що саме.
Рома, зараз вся квартира живиться від нашої DELTA Lite Stream Pro, вірно?
Саме так, ми можемо в застосунку подивитися всі наявні дані. Але спершу я пропоную перевести її з режиму СЕС сонячної електростанції в режим зарядної станції. Як це зробити? Давайте дивитися. Ми заходимо в налаштування, переходимо в стратегія подавання енергії. Тут ми бачимо пункт «Редагувати», додати період. Тобто тут ми хочемо сказати їй, щоб вона не підмішувала, а живила прилади від власного акумулятору. Виставляємо діапазон в проміжку від 12 до 24 години. І тут ми виставляємо підмішування в 0. Тобто зараз вона буде працювати як зарядна станція. Ми зберігаємо ці налаштування. Тобто зараз ми сказали не підмішуй, а живи, а тепер ми робимо, щоб вона повністю відновлювала свою ємність за рахунок мережі і живила, коли мережі немає.
Тут ми ставимо захист від подачі живлення. Все, воно переведено. Все дуже просто і лаконічно. А тепер ми можемо перейти в налаштування в саму DELTA Lite і подивитися, що зараз споживання складає 461 Вт на годину.
Угу.
Тобто на ці 400, от зараз 48, воно стрибає, що в нас живиться. Тобто це холодильник, освітлення, телевізор, принтер 3D, також працює комп'ютер і малеча грає на комп'ютері. Тобто всі ці прилади, вони споживають зараз 438 Вт. І цього вистачить нам при зарядці на 70% на 2 години 44 хвилини.
Це супер. Давай підсумуємо. Ми підключаємо до АВР нашу зарядну станцію, до щитку.
Привіт!
Привіт! Отже, підсумуємо, як використовувати нашу DELTA Lite Stream Pro як зарядну станцію та живити квартиру в умовах блекаутів.
Дивіться, все дуже просто. Принесли, вімкнули. Якщо у нас немає автомату водорезерву для зручності, ми можемо просто позаду зарядної станції вставити роз'єми в розеточну групу, і все в нас буде працювати як зараз.
Отже, ми просто підключаємо зарядну станцію або до щитку з АВР, або використовуємо групу роз'ємів, налаштовуємо в додатку по нашому прикладу. Ви можете поетапно.
2 хвилини часу займає. Все дуже просто, інтуїтивно зрозуміло.
Да, ви можете поетапно, покроково за цим відео налаштовувати свою станцію. І зараз скажи, будь ласка, скільки споживає житло? Світла якраз немає.
430 Вт. Давай пояснимо людям, що таке 430 Вт. Дивись, ми зайшли в застосунок і можемо подивитися, що зараз споживання складає 450 Вт на годину.
І що таке 455 Вт?
Давай зараз подивимось.
Погнали!
Освітлення у всій квартирі.
Газовий котел.
Холодильник.
Телевізор раз.
Телевізор 2.
Телевізор 3.
Ігрова приставка.
У нас працює ноутбук, монітор і 3D принтер.
Рома, з іншого боку. <laughs> Ром, з іншого. Керування нашою зарядною станцією максимально просте і інтуїтивно зрозуміле. Ця кнопка вмикає саму станцію, кнопка позаду вмикає розеточну групу. Все.
Отже, ми побачили, що живить DELTA Lite Stream Pro. А зараз головне питання. Рома, скільки цей пристрій заряджається?
Дивіться, повністю цей пристрій зарядиться від 0 до сотні за 2 години, але треба зазначити, що від 10 до 10-15% вона заряджається маленьким струмом.
Тобто повільніше.
Саме так. А потім вона виходить на 1 кВт своєї зарядки.
Давай перейдемо до самого цікавого про цей пристрій. Коли в нас є світло і в нас літній, сонячний, теплий період, як ми можемо її використовувати?
Дивіться, вона працює як маленька сонячна електростанція у вас в квартирі, тобто ви можете економити на платіжках за електроенергію. За рахунок того, що вона буде брати сонячну енергію і заряджати вам зразу її в мережу. Заміщувати міську мережу, і ваші домашні прилади будуть спочатку отримувати енергію, згенеровану від сонечка, а потім добирати з мережі.
І під кінець нашого відео, Рома, нагадай, будь ласка, які характеристики в DELTA Lite Stream Pro.
Все дуже просто. 1 кВт по потужності, 2 кВт по ємності, 5 років гарантії, безшумна робота і простота у використанні.
Звучить класно, але є одне но. Краще не використовувати нагрівальні пристрої, такі як фен, чайник та микрохвильовка. Чому?
Їх потужність перевищує 1 кВт.
Пам'ятайте це. Будемо прощатися.
На сайті.
Це прогон?
Да.
Фігня якась.
Фігня, да?
Більше інформації про енергонезалежні рішення від бренду EcoFlow ви можете завжди дізнатися на наших соцмережах. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайтесь з нами, а ми йдемо до нових випробувань.
Всім пока!
Пока!